До самого краю гірше ляха свої діти її розпинають, замість пива праведної крові з ребер точить Просвітити, кажуть, хочуть материні очі современними огнями повести за віком, за німця мене доріку сліпую каліку. Добре, ведіть. Показуйте, нехай стара мати навчається як дітей тих нових доглядати. Показуйте, за науку не турбуйтесь, буде материна добра плата, розпадеться луда на очах ваших неситих, побачите славу, живу славу дідів своїх і батьків лукавих. Не дуріте самі себе, учітесь, читайте. І чужого научайтесь, і свого не цурайтесь, Бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають. Чужі люди проганяють, і немає злому на всій землі безконечній веселого дому. Я ридаю, як згадаю діла не дідів наших. Шкідила. Якби їх забути, я віддав би веселого віку половину. От така то наша слава, слава України! Отак От і ви прочитайте, щоб не сонним снили всі неправди, щоб розкрились перед вашими очима високі могили, щоб ви розпитали мучеників, кого, коли, за що розпинали. Те ж, брати, мої найменшого брата, нехай мати усміхнеться заплакана мати, благослови дітей своїх твердими руками, і з дочок поцілує вольними устами, і забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава! Слава України! І світ Ясний. Вічире тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.